Доброго дня! Сьогодні в нас урок розв'язування задач. На сьогоднішньому занятті я вам покажу алгоритм розв'язування задач на рівномірний прямолінійний рух. Ми будемо розв'язувати задачі різного типу та різних рівнів. Та розберемося, як це правильно робити. В параграфі дев'ять в підручнику це все описано, і після уроку ви його додатково самостійно опрацюєте. Поїхали! Але розпочнемо не з задачі, а з пригадування формул. І так, завдання перше. Для кожного з чотирьох видів транспорту, що рухається рівномірно прямолінійно, виміряно дві величини, що описують рух. Це в нас потяг, скутер, велосипед та човен. Значення цих величин записали в таблицю. Нам потрібно знайти усно значення третьої величини, що описує рух. Для цього ми маємо пригадати три формули. Що для обчислення швидкості нам потрібно шлях ділити на час. Для визначення шляху нам потрібно швидкість множити на час. І для пошуку часу нам потрібно шлях ділити на швидкість. Ці три формули ви мали вже запам'ятати. Спираючись на них, визначаємо, що не вистачає в таблиці. І так, перший рядочок – потяг. У нас є шлях і є час. Для визначення швидкості, ми знаємо, нам потрібно цей шлях поділити на час. Отже, шістдесят метрів ми ділимо на три секунди. І ми маємо швидкість двадцять метрів за секунду. Другий рядочок. Скутер. Він пройшов шлях вісімдесят метрів. При цьому швидкість його становила десять метрів за секунду. Скільки часу він рухався? Для визначення його часу руху нам потрібно шлях вісімдесят метрів поділити на швидкість десять метрів за секунду. І ми отримаємо вісім секунд. Стільки він і їхав. В третьому рядочку нам потрібно визначити, скільки проїхав велосипед. Невідомий шлях. Бачимо, в нас є час півгодини та швидкість тридцять кілометрів за годину. Знову ж таки спираємось на одну із трьох формул. Тепер нам потрібно швидкість тридцять кілометрів за годину помножити на час нуль цілих п'ять десятих години. Півгодини – це одна друга, тобто нам потрібно тридцять ділити на два. І ми маємо шлях п'ятнадцять кілометрів. З човном те ж саме. Шукаємо шлях. Але тепер наш час вже в секундах в одиницях Сі і швидкість в одиницях Сі в метрах за секунду. Знову ж нам потрібно перемножити двадцять на п'ять. Це буде сто метрів. Саме стільки проплив човен. Ми заповнили таблицю, ми молодці. А тепер задачі. Задача два. Поїзд, рухаючись рівномірно, пройшов міст за нуль цілих п'ять десятих хвилини, за півхвилини. Яка швидкість поїзда, якщо довжина моста дорівнює триста шістдесят метрів?
Сьогодні ми детально проаналізуємо усі етапи розв'язування задачі. І так, етапів є чотири. Перший етап – це аналіз фізичної проблеми. Нам треба прочитати умову задачі та з'ясувати, яка фізична ситуація розглядається та про які фізичні величини йдеться. В нас за умови: поїзд, рухаючись рівномірно, пройшов міст за півхвилини. Запитується, яка швидкість поїзда, якщо довжина моста дорівнює триста шістдесят метрів. Тобто, проаналізувавши умову, ми бачимо, що тут проходить рівномірний прямолінійний рух. Йдеться про такі фізичні величини, як шлях, швидкість та час. Час та шлях відомі, швидкість невідомі. Наступне, нам треба визначити, в яких одиницях будемо розв'язувати задачу. Зазвичай задачі розв'язують в одиницях Сі. Записуємо в них коротку умову. За умовою в нас дано час нуль цілих п'ять десятих хвилини. Переводимо хвилини в одиниці Сі. В одній хвилині шістдесят секунд. Якщо ми маємо півхвилини, значить нам треба шістдесят розділити на два. І ми маємо тридцять секунд. Ми перевели хвилини в секунди в одиниці Сі. Далі дано шлях. Його позначаємо літерою L. Шлях в нас в метрах. Він вже в одиницях Сі, тому переводити в інші одиниці не потрібно. Невідоме в нас швидкість. Позначаємо, що V в нас невідоме. Якщо необхідно виконувати пояснювальний рисунок, зображаємо його в полі розв'язання. Хоча в простих задачах це не обов'язково робити. Рисунок часто допомагає краще розібратися в задачі, але якщо задача дуже проста, його будувати не обов'язково, як в даній задачі. Далі ми підійшли до другого етапу – пошуку математичної моделі. У фізиці будь-якому розрахунку передує запис формули, тому поряд з умовою задачі записуємо рівняння, що пов'язують фізичні величини, які характеризують наявне в задачі фізичне явище або фізичне тіло. І враховуємо конкретні умови фізичної ситуації, описаної в задачі, та шукаємо додаткові параметри, якщо це потрібно. Тобто записуємо розв'язання і під ним пишемо потрібні формули. Нам зараз потрібно знайти швидкість, тому пишемо V дорівнює L поділено на T. І ось тут ми переходимо до третього етапу, до розв'язання та аналізу одержаних результатів. Тобто ми беремо, розв'язуємо рівняння відносно невідомої величини, а далі перевіряємо одиниці шуканої величини. Для цього в отриману формулу підставляємо лише одиниці, без числових значень. І якщо отримано зовсім іншу одиницю, не ту, яку ми шукаємо, значить ми щось зробили невірно. І шукаємо помилку до тих пір, поки в нас одиниці не будуть сходитись із шуканими.
Якщо все вийшло, тоді підставляємо вже самі значення та виконуємо необхідні обчислення та аналізуємо результат. Насамперед на рівні здорового глузду. Наприклад, ми, підставивши наші одиниці, бачимо, що в нас відповідь становить дванадцять метрів за секунду. Така швидкість поїзда. Думаємо, чи може поїзд їхати з такою швидкістю? Звичайно, може. А ось якби, наприклад, наша швидкість була дванадцять тисяч метрів за секунду, то вже з такою швидкістю поїзди в наш час поки ще не їздять. А значить, ми щось зробили невірно. Головне виконане. Тепер лишилося саме найпростіше. Четвертий етап – це запис відповіді. Пишемо відповідь, двокрапка, умовне позначення фізичної величини, у нас це В, і скільки воно становить? дванадцять метрів за секунду. Не забуваємо писати одиниці вимірювань. Ось так розв'язуються фізичні задачі. Давайте повправляємось і виконаємо ще кілька. Задача три. Турист ішов п'ятнадцять хвилин зі швидкістю п'ять кілометрів за годину. Який шлях він подолав за цей час? Рух туриста вважаємо рівномірно прямолінійним. Розпочинаємо знову ж з короткої умови. Час Т дорівнює п'ятнадцять хвилин. Час руху туриста. В даному випадку в нас швидкість подана в кілометрах за годину. Тому доцільно час переводити не в одиниці Сі в секунди, а в години. Переводимо. Одна хвилина – це одна шістдесята години. Тобто п'ятнадцять множимо на одну шістдесяту, і ми отримуємо нуль цілих двадцять п'ять години. Адже дійсно п'ятнадцять хвилин – це чверть години. Далі швидкість позначається В дорівнює п'ять кілометрів за годину. Переводити не треба вже. Шукаємо шлях L. У нас робоча формула – це L дорівнює V на T. Добуток. Давайте перевіримо спочатку одиниці. В квадратних дужках записуємо L і підставляємо замість V одиниці без значень. Тобто кілометри на годину множимо на години. Години години в нас скорочуються, лишаються кілометри. Саме в таких одиницях і вимірюється шлях. Значить, формула нам підходить, вона є правильною для даної задачі. Можна підставляти значення. L дорівнює п'ять помножити на нуль цілих двадцять п'ять, і ми маємо одна ціла двадцять п'ять кілометрів. Зверніть увагу, коли ми одиниці не ставимо біля значень, то в кінці, коли ми маємо вже відповідь, ми одиниці обов'язково записуємо в дужках. Лишилося записати відповідь L дорівнює одна ціла двадцять п'ять сотих кілометра. Задача розв'язана. Задача чотири. Велосипедист рухається прямолінійним шосе зі швидкістю двадцять п'ять кілометрів за годину. Скільки часу він витратить, щоб проїхати тисячу двісті п'ятдесят метрів?
В четвертій задачі у нас дана швидкість двадцять п'ять кілометрів за годину. Шлях в метрах, тому в даному випадку ми можемо або кілометри за годину перевести в метри за секунду в одиниці Сі, або метри в кілометри. Ну, мабуть, метри в кілометри набагато простіше, тому будемо переводити саме їх. А кілометри за годину залишимо. Тепер шлях L дорівнює тисяча двісті п'ятдесят метрів. Нам обов'язково потрібно перевести в кілометри, адже швидкість у нас в кілометрах за годину, а не в метрах за секунду. Переводимо. Один метр – це одна тисячна кілометра. Отже, нам треба число помножити на це, і ми маємо одна ціла двадцять п'ять кілометра. Шукане в нас час, те невідоме. Розпочинаємо з робочої формули. Ми її вже знаємо, що для того, щоб знайти час при прямолінійному рівномірному русі, нам потрібно шлях поділити на швидкість. Для початку перевіримо одиниці. Кілометри ділимо на кілометри на годину. Позбуваємось подвійного дробу, і ми маємо, що кілометри та кілометри можуть скоротитися. Лишаються години, все вірно. Можна підставляти значення. Т дорівнює, замість L підставляємо одна ціла двадцять п'ять сотих, а замість В двадцять п'ять. Коли виконаємо обчислення, маємо нуль цілих п'ять сотих години. Записуємо відповідь. Відповідь Т дорівнює нуль цілих п'ять сотих години. Для зручності можна перетворити в хвилини. Ми знаємо, що одна година – це шістдесят хвилин, тобто нам це число потрібно помножити на шістдесят. І ми маємо три хвилини. Саме стільки часу рухався велосипедист. Задача п'ять. Один автомобіль, рухаючись рівномірно зі швидкістю вісімнадцять метрів за секунду, проїхав тунель за тридцять секунд. А інший автомобіль, рухаючись рівномірно, проїхав той самий тунель за двадцять чотири секунди. Яка швидкість другого автомобіля? Тепер ми маємо складнішу задачу. У нас є два рухи. Коли в нас кілька тіл рухається, ми вводимо індекси. Наприклад, швидкість одного автомобіля ми позначимо ві один. Записуємо коротку умову ві один рівне вісімнадцять метрів за секунду. Причому дано час його руху тридцять секунд. Позначимо те один. А другий автомобіль їхав двадцять чотири секунди. Запишемо це значення вже як те два. І знайти нам потрібно швидкість ві два. Як це виконується? Способів є кілька, давайте один з них розглянемо.
Мабуть, саме найпростіше виконати дану задачу, зрозумівши, що вони долають один той самий шлях. Для одного це шлях ель один, для іншого ель два, але за умови вони рівні, адже обидва автомобілі проїхали один і той же тунель, ту саму відстань. Тобто ми можемо записати, що ель один дорівнює ель два. А тепер розписуємо, чому дорівнює ель один і чому дорівнює ель два. Зрозуміло, що це добуток швидкості на час, швидкості кожного автомобіля та час руху кожного з автомобілів. І ми маємо, що ель один дорівнює ві один на те один, а ель два дорівнює ві два на те два. І ось, якщо ліві частини рівнянь рівні, згідно першої формули, значить і праві рівні. Прирівнюємо їх. ві один на те один буде рівне ві два на те два. А тепер працюємо з пропорціями. Визначаємо, чому дорівнює ві два. З цього рівняння слідує, що ві два дорівнює добутку ві один на відношення те один до те два. Давайте перевіримо, чи все вірно. Підставляємо одиниці вимірювання. Метри на секунду помножити секунда поділено на секунду. Секунди в нас скоротяться. Лишаються метри за секунду. Все вірно, швидкість саме вимірюється в метрах за секунду. Можна підставляти значення. вісімнадцять помножити на тридцять і усе ділимо на двадцять чотири. Ми маємо двадцять дві цілих п'ять десятих метрів за секунду. Можемо записувати відповідь. Задача розв'язана. Задача шість. У кого зі спортсменів більша швидкість? У футболіста, який за матч у середньому пробігає дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто метрів, чи у велосипедиста, який має швидкість вісім метрів за секунду? А ось такого виду задачами ми вже стикалися, хоча ця трошки складніша. І так, нас сказано, що спортсмен, футболіст, пройшов шлях дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто метрів. Ми можемо цей шлях позначити або ель один, або L з індексом F, що буде означати футболіст. Це дозволяється і це зручно. Час, поки він рухався, у нас становить цілий матч. Ми знаємо, що матч – це два тайми по сорок п'ять хвилин, тобто дев'яносто хвилин. Переводимо обов'язково в секунди, адже ми бачимо, що шлях в нас розрахований в метрах. І це буде п'ять тисяч чотириста секунд. Далі в нас дано швидкість велосипедиста. Позначимо індексом V вісім метрів за секунду. Тепер нам потрібно що? Порівняти швидкості. А отже, нам треба спочатку знайти швидкість футболіста і далі їх порівняти.
Розв'язування тут простеньке. Визначаємо швидкість через відношення шляху до часу. L до T. Перевіряємо одиниці, метри поділено на секунду – це є метри за секунду. Лишається підставити значення. Коли ми дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто поділимо на п'ять тисяч чотириста, ми зрозуміємо, що футболіст рухався зі швидкістю одна ціла вісімдесят п'ять метрів за секунду. Зрозуміло, що швидкість велосипедиста вісім метрів за секунду набагато більше за швидкість футболіста, трохи менше двох метрів за секунду. Це все і прописуємо у відповіді. Ми справились. Задача сім. Людина запізнюється на поїзд. До станції можна дістатися, рухаючись або два кілометри по втрамбованій дорозі зі швидкістю п'ять кілометрів за годину, або одна ціла шість десятих кілометра по некошеному лузі зі швидкістю чотири кілометри за годину. Який шлях обрати? А в цій задачі, мабуть, треба шукати час. Час руху в першому випадку та в другому. І тоді порівняти, який шлях буде швидший. Записуємо коротку умову. Перший шлях, позначимо ель один, це два кілометри. Не будемо переводити, адже швидкість у нас в кілометрах за годину. Записуємо її п'ять кілометрів за годину. А другий шлях це одна ціла шість десятих кілометра. Трошки ближче. Але за умови в нас швидкість тут була менша чотири кілометри за годину. Нам потрібно порівняти час. Тут все просто. Нам треба знайти те один та те два. те один – це відношення шляху до швидкості. Перевіряємо одиниці. Ми вже робили подібне і ми бачимо, що в нас виходять години. Все вірно. Підставляємо значення. І ми бачимо, що на втрамбованій дорозі шлях буде подоланий за нуль цілих чотири десятих години. А що буде з непокошеним лугом? Підставляємо і сюди значення. Знову ж таки, спочатку перевіримо одиниці, ми бачимо, що вони правильні. І ділимо одна ціла шість десятих на чотири. І в нас відповідь нуль цілих чотири десятих години. Тобто час у нас рівний, те один дорівнює те два. Отже, відповідь може бути така, що можна обрати будь-який шлях. Але мені здається, що на втрамбованій дорозі буде йти простіше. Задача вісім. Матвій з відстані сто метрів побачив свого батька, який їхав на велосипеді зі швидкістю шість метрів за секунду, і побіг назустріч зі швидкістю два метри за секунду. З якою швидкістю наближаються один до одного батько і син? Через який час вони зустрінуться?
Остання задача. У нас є відстань, тобто шлях сто метрів. Є швидкість батька. Можна так і записати. В батька шість метрів за секунду. Є швидкість сина. Записуємо і її. В син два метри за секунду. З якою швидкістю наближаються один до одного батько і син. Тобто ми знаємо, що це відносність руху, так? Шукаємо цю швидкість В, а також час, через який вони зустрінуться. Подібні задачі ми вже розв'язували. Швидкість при наближенні буде в нас додаватися. Тобто до швидкості батька нам треба додати швидкість сина. Перевіряємо одиниці. Метри на секунду додати метри на секунду, у нас будуть метри на секунду, так? Підставляємо значення. В дорівнює шість додати два. І в нас буде вісім метрів за секунду. З такою швидкістю вони наближаються один до одного. А тепер можемо знайти час, через який вони зустрінуться. Тут все просто. Частину шляху іде батько, частину син. Але разом вони проходять цих сто метрів. Отже, весь шлях їхній – це сто метрів. А їхня загальна швидкість – це вісім метрів за секунду. Тобто нам потрібно оцей шлях поділити на їхню швидкість. І ми маємо, що час буде становити дванадцять з половиною секунд. Задача здається складною, але якщо детально її проаналізувати, пройти всі етапи розв'язування задачі, ми з легкістю з нею справимось. Що ми зробили? Записуємо відповідь. В дорівнює вісім метрів за секунду, а Т дорівнює дванадцять цілих п'ять десятих секунди. Я впевнений, що ви тепер вмієте розв'язувати задачі і з легкістю справитеся з домашнім завданням. Домашнє завдання – опрацювати параграф дев'ять, ще раз проаналізувати усі чотири етапи, які стосуються розв'язування задач, та розв'яжете домашнє завдання. Вправи додому номер дев'ять, перша, друга та п'ята. Дякую за увагу. До зустрічі!